Дніпропетровські правоохоронці затримали небезпечного злочинця. Чоловіка шукали за підозрою у вбивстві з двадцять сьомого липня. Тоді він пострілом у голову позбавив життя тридцятидворічного жителя Дніпропетровська. Дніпропетровські оперативники вже за кілька днів розшукали стрільця. Він ховався у приватному будинку в передмісті Дніпропетровська.
Данное лицо было окружено в частном доме.
Те, що відбувалося далі, нагадувало кадри з голлівудського бойовика. Під час спецоперації зловмисник забарикадувався в будинку і погрожував силовикам, що підірве гранатами і себе, і їх.
В течение длительных переговоров, которые длились э, порядка пяти часов, э, подозреваемое лицо было э, убеждено, чтобы он сдался.
Під час обшуку будинка оперативники знайшли п'ять бойових гранат та травматичний пістолет. Затриманий сорокатрирічний житель Дніпропетровська.
Имеет большой опыт работы в охранных фирмах, э, те- работал телохранителем, э, владеет э, в совершенстве восточными единоборствами, хорошо обращается с огнестрельным оружием.
Наразі затриманий в СІЗО. Найближчим часом суд має обрати йому запобіжний захід. Триває слідство.